Привіт, друже! Пропоную поговорити на тему шкільні правила. Чи знаєш ти, що це за буква? Це буква Ш. Про які звуки може вона тобі нагадувати? Вона може нагадувати шепіт вітру, шелест листя, шипіння змії, шипіння пательні. Придумай слова, які починаються з цієї букви. Я придумала такі слова: шайба, шахи, шарф, шапка, шафа, школа. А чи знаєш ти, що таке школа? Школа – це навчальний заклад, де навчаються школярі під керівництвом вчителів. У школі існує свій порядок і свої правила. Є порядки свої і закони у всьому. Правил багато, на це ти зважай. Щоб школярем стати самому, головні шкільні правила швидше пізнай. Як ти думаєш, які правила існують у школі? Ось основні правила. Вчасно приходь до школи. Вітайся до друзів та вчителів. Не запізнюйся на уроки. Поважай старших. Не бери без дозволу чужих речей. Не ображай однолітків. Ходи спокійно. Поважай думки інших. Не шуми. Піднімай руку. Будь уважним. Підтримуй друзів. Відповідай за свої вчинки. Мовленнєва вправа «Що для чого?». Я називаю предмет, а ти розповідаєш, для чого він потрібен. Наприклад, ручка для того, щоб писати. Олівець, фарби, зошит, пенал, альбом, пензлик. Олівець потрібен для того, щоб ним малювати або креслити. Фарби, щоб ними малювати. Зошит для того, щоб в ньому писати. Пенал для зберігання ручок та олівців. Альбом, щоб в ньому малювати. Пензлик, щоб ним малювати фарбами. Гра «Що знадобиться в школі?».
Розглянь і назви всі предмети. Розкажи, що тобі може знадобитися в школі. Які з цих предметів є у тебе вдома? А тепер для тебе є домашнє завдання, як у справжнього школяра. Домалюй те, що б ти хотів мати під час навчання у школі. Бажаю тобі успіху!